Справжня сімейна атмосфера панувала в цей день в Мукачівському драматичному театрі. Всі бажаючі мали можливість долучитись до створення оберегів для воїнів, які зараз воюють на сході країни, і для тих, які перебувають у Мукачівському шпиталі.
Ми вирішили, кожен, хто який може, оберіг зробити. Ну, в основному у нас головним, як кажуть, одним із головних оберегів це є сердечко. Чи це буде як оберіг такий, сердечко у карманчик воїну. Аби він завжди пам'ятав, що ми поряд із ним, ми молимося серцем, віримо в нього, віримо в те, щоб, що, він, що в нас буде все добре.
Сердечка, янголи, малюнки – всі ці обереги, на думку дітей, неодмінно мають охороняти військових.
Ми малюємо солдатам малюнки, щоб вони зраділи і чим швидше повернулися додому живі.
Я малюю ангелика, щоб він оберігав завжди солдатів на війні.
Та найголовніше, кажуть організатори акції, це показати воїнам АТО, що без підтримки вони ніколи не залишаться.
І щоб вони побачили, що можна жити далі і треба, і вірити в те, в краще майбутнє. Тобто це акція підтримка.
Чим ця добра акція? Тим, що, можливо, не всі можуть передати це словами, не всі можуть передати свою підтримку військовим нашим своїми матеріальними, якимись матеріальною допомогою, але це така поміч, поміч людського серця, людської душі, що своїм, своєю працею, обмеженими можливостями вони прикладаються до того, щоб передати їм особливі послання до часу Христового Різдва на передову всім нашим солдатам, у тих виглядів, тих маленьких ангелочків і тих різних послань, які вони пишуть від свого серця.
Ідея саме таким чином висловити свою підтримку воїнам виникла досить давно. Акція проходить вже не вперше. Раніше робили янголів миру та відправляли на схід малюнки. Та найголовніше, каже пані Віоріка, що акція потрібна. Про це вони знають від самих солдатів.
Були відгуки і були, коли вони приїжджали, сто двадцять восьма бригада, коли приїжджали, вони показували малюнки, що от малюнки до нас дійшли, ваші і ангелики ваші, значить, до, до нас дійшли, гірлянда ангеликів.
Також жінка додає, що акція не остання. Тільки відправлять ці обереги для солдатів, відразу візьмуться за нові.